рпг 7 в призначено для знищення броньованої техніки противника. Звичайно, зброя дуже простою в використанні, тому навіть військовослужбовець за 1-2 години спроможний навчитись використовувати її в бою. Вона взагалі призначена для знищення як і особового складу в легких укриттях, так і легкоброньованої техніки і танків важкоброньоної техніки. Це опять же опирається до виду пострілу, який використовується. Буває, звичайно, що використовують постріл не за призначенням, тобто кумулятивні постріли використовують проти піхоти. Мудрається зробити різні скажімо, способи покращення цих пострілів, бо їх обмотують якимись додатковими осколками, гранатами різними способами, покращують ці постріли для більш суцільного і кращого враження супротивника. Постріли це кумулятивні постріли. В даному випадку ми будемо стріляти кумулятивними пострілами. Є осколкові постріли чисто для ураження живої сили противника, є термобаричні постріли для вижигання для противника, вижигання противника теж живої сили і броньованих тіл, легко броньованих цілей. Є тандемні, тобто дві балаванки, одна і друга балаванка. Це для ураження техніки, яка має активну броню, тобто танки. Тобто Там, де дві кумулятивні сили йде. Перша зриває, тут прожигає кумулятивний захист а Потім вже не попадає в борт. В кумулятивній заряді теж є декілька видів. Да? В даному випадку у нас PG-7Л. Є ПГ-7ВЛ, PG 7ВР. Тобто вони реально відрізняються лише чим? розміром так, основного заряду. Тобто різна кількість заряду тут і відповідно різна вага пострілу. Будова самого пострілу. Тобто тут знаходиться відповідно кумулятивна виямка. Да? П'єзоелементою е накалювати. Тут основний заряд, от в тій частині він у нас відсить основний заряд, який виривається при попаданні в ціль. в цій частині, відповідно, знаходиться заряд реактивної строї. Тобто, оці отвори. Та, то є і Є вишивний заряд, та, який ми приєднюємо. Три заряди. Вишивний заряд призначений для виконання викидання пострілу з каналу ствола РПГ. Після цього викидання спрацьовує. Реактивна струя, тобто з цих сопол починає вигорати цей порог, який знаходиться от них. І вже безпосередньо при попаданні в ціль спрацьовує п'єзоелемент і спрацьовує основний заряд, який э, кумулятивну стріє і пропалює броню. Тобто його основна ціль тут не осколки, це пропалювання броні. Тобто Велика температура пропалює просто метал і всередині випалю, випалює весь кисло. Порядок наших дій. Постріл зберігається лящика по шість пострілів. Три посилі у помічнику з підсумок ладі, такий на, на ручках. І е, три постріли гранатометника. Два постріли у нього теж підсумку, підсумок, два постріли, третій постріл безпосередньо вже вставляється в ствол вперед. Скручуємо постріл з вищадним зарядом. Тут е, не резинка, а шайба. Шайба, яка просто фіксує. Тобто, зажали, сильно жати не треба. Зажали, все, постріл готовий до стрільби. Гранатометник скидає правою рукою до передньої рукоятку, скидає його на прокліччя таким чином. Помічник бере один постріл, з лівої сторони стоїть, досилає наполовину блиством на половину. Далі гранатометник сам бере, з'єднює оці два елементи. Бачите, є болтик чорненький і є виріз стволів. Тобто він таким чином, щоб зафіксувати. Після цього гранатометник, я гранатометник руку зафіксував, скидує на плече. Спосіб прицільну такий самий калфоматник, цілий клуж. При плюсовій і при мінусовій температурі відповідно є відповідна позначка, відповідно піднімається, додатково нарощується мушка. Все тобто дуже просто, тому якоїсь складності в використанні цієї зброї не повинно бути. Віста в нашому випадку до мішені 250 метрів. Ми виставляємо приціл троєчку. Для цього великим пальцем звели. Під цього нажали на кнопочку на двох сторон. Тої поставили знятись. Нажали. Бачите, тут червоний ободочок. Тобто зняти до побіжки. Для цього прицілились. кричите постріл, нажимаємо. Може розібрати постріл, може хвостовик вилетіти, тому ззаді небезпечно стояти. Є бойок, да, він підпружинений. Обов'язково завжди його перестрілі бою тобто, щоб він був змащений і почищений. Бо може бути кріпоток, що може застряти в задньому положенні, буде накол, і він застряне да? і почне пропрацьовувати вищадний заряд і просто, заряд просто потягне РПГ. Повинете тримати його тим. Подивитись в ствол, там визирає цей бойок. Постріл потягне РПГ вперед. Тобто обов'язково завжди дивіться, щоб він працював. Може не бути пострілу. Щоб постріл не відбулася, може бути декілька варіантів. ви до кінця не вставили? Тому що дивіться, бойок б'є в певній точці. Так? І на постріл є певне місце, де, куди має вдарити бойок. <поцел> Якщо ви не доставите, він просто не попаде, не вдарить. При цьому. <поцел> По капсулі. Відповідно, переконалися, що ви вставили, звели, вистріл, нема вистрілу, звели ще раз, ще раз нажали. Все. Як таких явних мінусів тут немає, ну можливо, те, що дистанція стрільби не дуже то велика для використання. І можливо те, що техніка все ж таки вражається. Ну, це і то, що дистанція ураження, потрібно піти на більш коротку дистанцію, щоб уразити техніку.